Ваги, мої вітання! Сьогодні ми розглядуємо ваш тиждень, починаючи з двадцятого по двадцять сьоме грудня. І так, Сонце Асцендент, Венера місяць у вагах. Дивимося, що там у вас. Для початку я візьму вам послання на тиждень. І звучить, як воно, accomplishment, завершення. В чомусь ви досягаєте майстерності. А, він так карту тримає. Чи тут не мої колеги? <laughs> Або м- карти різного порядку. Можливо, це банківська карта. Або а, ваша професія приносить вам гарні результати, в тому ж числі. Ось. Цей заєць такий милий, не можу. Е, зірочка нам тут вказує, що це дуже гарна енергія, хороша енергія для вас на цьому тижні. Така духовний аспект, influence, щось на вас ще впливає, можливо, вплив планет в тому ж числі. Ось, аспектує якась планета на вашу. Позитивно для вас, сподіваюсь. Зараз я вам прочитаю про це завершення. Там дуже красивий посил. Так. Де, де, де воно? І так, ця зірочка вказує, що ви знаходитесь на перетині матерії, свідомість, ну, свідомістю і підсвідомістю, тобто дійсно вплив. Тут є вплив, людський вплив, а також питання вибору. Вибір якийсь ключовий, який повпливає на великий відрізок вашого життя. Так, де у нас завершення? Чи це зв'язок? Секундочку. Ні, зв'язок у нас connection. <laughs> Так це ж А. Так, це досягнення. Досвідчена особа досягла майстерності у своєму мистецтві. Подвиги, які можуть здатися легкими, були відточені старанними зусиллями та практикою. Саме завдяки цим зусиллям разом із мужністю, силою та волею ми можемо досягти наших найвищих цілей. Отож, тут з вас вже є хтось майстром в певних питаннях, так, можливо, ви профі.
в своїй сфері, або ви знаходитесь в процесі. Так? І якщо ви <clears throat> знаходитесь в процесі, послання звучить, що саме зусилля і мужність, і сила, і воля, так, веде вас до ваших найвищих цілей на цьому тижні. Дуже гарно. Я надихнулася. <laughs> Дякую, ваги, вам за вашу енергію на цьому тижні. Окей, динаміка трьома картами. Лицар мечів. Можуть бути відрядження, поїздки або робота з інформацією, так? Чи з інструментами певними. Тут можуть бути і перевезення в тому ж числі. Логістика, до речі. Десять мечів. Ого-го! Ви точно до завершення <laughs> йдете по десятці то мечів. Але, знаєте, щось відсікається. Може бути не дуже вам приємний цей момент, тим не менш. Бо це може також йти через якусь новину, несподіванку. П'ятірка пентаклів. Кажу, гарні у вас енергії. Тут щось по здоров'ю також, ваги. Тим не менш, у вас якась фінальна точка. Фінальне закінчення. Далі вже, ну, це максимум. Далі буде легше. Але от треба цей тиждень дожати, іншими словами. Причому може вам бути емоційно непросто всі ці історії, але це вихід з якоїсь п'ятірки, ну, стану, виснаження, спустошення, можливо, здоров'я також було нестабільне чи, ну, прихворіли, іншими словами. Але це, повторюсь, ну, п'ятірка пентаклів в багатьох сферах по-різному відіграється, але тут є психосоматика, тут є подавлене щось, ну, щось, якась подавлена емоція, подавлене чи ціла кіпа цих емоцій і бажань, які були подавлені, і йде розрішення цієї історії через тілесний конфлікт в тому ж числі. Ну, можливо, да? Ну, скоріше за все. Тому що п'ятірка пентаклів, десятка мечів – це дуже така у нас тілесна реакція йде на такі енергії. Тіло допомагає нам звільнитись.
Що з нещодавнього минулого, так, впливає на всю цю історію? Трійка кубків. Що, довеселились? Я жартую, звичайно, але, можливо, дійсно хтось з вас чи був учасником трикутника, чи десь в чомусь легковажно відносились ви до свого стану, не знаю, або це ще щось з близьким оточенням вашим пов'язано, з комунікаціями. Колесо. Ну, якісь новини, чи це переїзд, переміщення. Що це по п'ятірці кубків? Чому п'ятірка? Трійка кубків, про що в нещодавньому була? Ваги. Четвірка пентаклів. Можливо, якась зустріч вдома чи на певному об'єкті. Ось, чи комунікація там йшла. Четвірка кубків. Що засиділись а, в зоні комфорту, ну, відносно, це вже ця зона комфорту не стала, не була вашою зоною комфорту, тому що там з'явилась четвірка кубків, а це щось перестало вас радувати в тій історії, в якій ви знаходились. Або ця історія, що пов'язана з вашими ресурсами, ви тут за щось сильно тримались, приблизно. Тримались, тримались, але в якийсь момент зрозуміли, що пора відпустити частину, допустимо, певного ресурсу, аби отримати для себе новий вихід. І отут ці витрати з'являються, ви щось відпустите, хоч вам це буде даватись непросто. Ну, ментально для вас це непросте рішення, але ви відпустите, тому що є п'ятірка мечів, е, пентаклів. Чому я так у вас плутаюсь? Або якась інформація змусить вас перейти до певних, до відповідних дій. Те, за що тримались, знаєте, ви тут чимось меншим задовільнялись, в мене є відчуття. Хоча accomplishment говорить про те, що ви маєте м, всі навички для більшого, а ви тут трималися за менше. Розумієте? Тут щось з самооцінкою ще.
Я навіть не знаю, з чого почати. <laughs> Давайте почнемо з цієї п'ятірки пентаклів. Тут фарби почали зникати, давайте скажу так. Да, оця п'ятірка, я ж не оговорилась. Можливо, і ви і шукали цих фарб життя, ну, в якихось таких легких зустрічах, невимушених комунікаціях на такі загальні теми, так, щоб якось, ну, розвіятись, щоб якось, можливо, уникнути певною мірою ситуації, яка вам давалась на внутрішньому дуже непросто. Такий спосіб, так само порятунок, але через не вирішення задачі, а через певною мірою уникнення. І ось на цьому тижні у вас може з'явитися ситуація, яка, ну, поставить вас перед фактом, скажімо так, її вирішення. Ось, що за п'ятірка пентаклів тут? Трійка пентаклів. Можливо, робоча історія. Колектив. Королева мечів. Ваги, ну ваша енергія. Можливо, хтось дійсно здоров'ям своїм займається. Або ви тут розвиваєте певну свою навичку, прокачуєте, скажімо так. Але, дивіться, нещодавно ця четвірка пентаклів була. Була якась радісна відносно історія. І потім пониження цієї енергії, можливо, була зустріч, потім розлука. Так? Ну, чи знову дистанція. Хтось якби з'являється в вашому оточенні і зникає. Ем, ви разом над чимось або працюєте, або щось розвиваєте разом на перспективу. І от з цим пов'язані на цьому тижні ваші витрати, тому що знову з'являється м, дуже подібна енергія. Вау, закінчуються якісь обмеження, конфлікти, ситуація, в якій ви були змушені певною мірою знаходитись певний відрізок часу. Це, повторюсь, ви і ще хтось. Цілком можливо, ну, не сказала би, що це великий колектив, але це така кооперація певна.
Що по лицарю мечів? Новини. Комунікація. Причому швидко це все відбувається. Тут ще може бути якийсь діагност або медик, ну, спеціаліст, наприклад, який працює з інструментами, чи, ну, в такій досить вузькій спеціальності ця вся історія розгортається. Це робочий момент. Однозначно. Новини по роботі, може бути відрядження. Ось. Ну, це партнерство. Можливо, в когось з вагів тут і партнерство, яке має під собою, ну, романтичного характеру, яке має під собою контекст е, робочий. Тобто, можливо, ви на роботі. У вас на роботі є стосунки. Угу. І ось цей трикутник. Ви робота і ваш партнер чи партнерка, допустимо. Ось. Трикутники – це не тільки про третю особистість в стосунках. Дуже часто ще з'являється якийсь фактор, як, не знаю, рідні, сім'я, там, ну, тітки, мами, тати, <laughs> бабусі, там, допустим, чи робота стає от учасником також цих стосунків, які з певних причин не, не розвиваються, допустимо, гармонічно, тому що, ну, велика кількість часу, уваги і енергії йде саме ще в якусь сферу. Зараз. Ой, ви дозавершаєте. Прям тіло. Я єдине, що зверніть увагу ваги на своє здоров'я на цьому тижні. При можливості не переробляйте, не перенавантажуйтесь в бажанні, ну, пошвидше завершити чи приблизно напрацювати побільше. Ось. Тому що це буде мати наслідки на ваше здоров'я. При можливості давайте собі відпочинок. Два мечі. Ну, тут цікаво. Ну, тут є історія про паузи, так чи інакше. Але для когось з вас, знову ж таки, проходить історія, що те, на що ви раніше закривали очі, вас доб'є на цьому тижні. Ну, це образно. Але те, до чого ви, ну, що ви ігнорували, скажу так, дасться в знаки. А от уже в яку сторону качнеться ця вся історія, в плюс чи в мінус, залежить від того, ем, Чи зробите ви відповідну дію? Як в перспективі повпливає? Все одно. Тут є якась необ'єктивна оцінка себе у вас. Мова йде скоріше про те, що м- ви можете вже переходити в якість, а не в кількість. Можливо, хтось звільняється також, дозакінчує певні задачі, завершає так, частину обов'язків і звільняється. Як в найближчу перспективу повпливає жриця, розпаковка. Фонить трикутником, так чи інакше. Інтуїція. Якась інформація пізніше вийде назовні. Підвішений, щось буде визрівати. Да? Можливо, будете шукати відповідь в закритих джерелах, так? В тому ж числі це може бути медик, тут може бути медик, практик, який з вами взаємодіє. Ну, чи ви ним являєтесь. Можливо, ви розглядали для себе, наприклад, зайнятість в сфері медицини чи в сфері допоміжної якоїсь професії, давайте скажу так, але знаходились ще паралельно на якісь, так, ну, ще у вас була одна робота, допустимо, постійна, чи ви більше вкладалися в сім'ю і паралельно набували навички, так? Ось, то можете на цьому тижні прийняти рішення піти уже в ту сферу, до якої ви, до якої у вас є інтерес, до якої ви готувались, так, в чому ви набували навичок певний період. Угу. Те, що ви тут освоювали, або для когось з вас, повторюсь, це може бути абсолютно історія про лікування. Ієрофант, тут хтось стає вчителем. Ну, до наставничества. Дивіться, абсолютно йде історія. Два, тут два табори, але ми, ми говоримо про завершення, про спеціальність, про професіоналізм. Тут хтось а, росте у наставника, вчителя а, чи в допомагаючого спеціаліста, практика. Це може бути і терапевт в будь-якій області. Так? Чи це має відношення до езотерики, чи це має відношення до медицини. Ось, а, Не суть, але ви берете новий рівень, йдете до завершення. Ось. А для іншої частини це буде історія про те, що ви проходите діагностику, проходите лікування певною мірою і одужуєте поступово. Так? Все. Але для цього вам потрібно <laughs> не обесцінювати комусь своє здоров'я, ресурси свого тіла, а комусь з вас не обесцінювати свої навички, свої здібності. І я не знаю, таке враження, що хтось з вас не об'єктивний. Ну, можливо, вам потрібен зі сторони ще спеціаліст, який зможе оцінити ваш рівень, давайте скажу так, що, ну, той, хто має відношення до вашої сфери приблизно, в кого є досвід. Угу. Ось, і все. Дякую. Ну, можливо, ви ще візьмете для себе якесь навчання, повторюсь. В чомусь будете брати рівень професіоналізму, вдосконалюватись. Черговий курс, чергова практика. Да, ваги. Ну, це для тих, хто тут по саморозвитку пішов активно. <laughs> Дякую за увагу. Гарного вам тижня. Па-па.